Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання уряду. Порядок денний вам роздано. Декілька слів хотів би сказати про основне питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, питання стану українських доріг. Насправді, стан українських доріг може відображати загальний стан справ в багатьох сферах. Просто по дорогам ми бачимо, що вони знаходяться в такому, м'яко кажучи, незадовільному стані. Вчора під час прес-конференції я привів приклад того, що якщо б ми десять років назад розпочали реформу дорожньої галузі, то сьогодні у нас були б дев'яносто відсотків доріг в нормальному стані, безпека на дорогах була б достатньо високого рівня, і інфраструктурно Україна би використовувала свої можливості, в тому числі і транзитні, для підвищення свого потенціалу. Але саме головне, що українці би їздили по гарним, якісним дорогам. Я сказав про те, що в цьому році ми і раніше, і якісніше підійдемо до роботи щодо наведення порядку на українських дорогах. Це серйозна фундаментальна робота, яку потрібно робити. На превеликий жаль, за багато років нашої незалежності, десятиріччя, влада не приділяла багатьом проблемам серйозного значення. Як завжди, хтось, напевно, боровся, хтось за владу, хтось за кошти, хтось за якісь інші речі, але ніхто не боровся за те, щоб ефективно, за те, щоб Україна, врешті-решт, зайняла гідне місце і в Європі в тому числі, і саме головне, щоб люди відчували, що ситуація в країні змінюється, і, і сама країна змінюється, і, і жити їм стає легше. Ми в цьому році змінили підхід, і дуже важливо, щоб ми почали системно вирішувати проблему українських доріг. Це не якась одноразова кампанія, яку ми маємо провести і про це забути. Треба створити якісну систему управління, будівництва, реконструкції, ремонту, утримання українських доріг. Тоді автодорожнє господарство буде в належному стані. Ми в цьому році раніше розпочинаємо роботи. В минулому році ми вийшли більш-менш на нормальні об'єми в, десь в серпні навіть місяці. Цього було недостатньо. Але насправді те, що ми виходимо раніше, говорить тільки про єдине, що ми трошки краще були підготовлені. Але і цього є недостатньо. Тому що я переконаний, головним пріоритетом це є якість робіт. Ми знаємо, що автодорожна сфера завжди є висококорупційною, неефективною. І мені сьогодні потрібно чітко зрозуміти, а чи правда, а якщо правда, то де минулорічний асфальт зійшов разом з цьогорічним снігом?
І якщо це так, я, вибачте, але я хочу жорсткої відповідальності. Тих, хто це робив, вони мають нести за це найсуворішу відповідальність, починаючи від того, що мають відновити все те, що пошкоджено, а з іншого боку мають нести кримінальну відповідальність. Бо це державні кошти, державні ресурси, якщо хтось дозволив собі їх використовувати неефективно, він має за це понести відповідальність. Окремо хочу сказати, шановні колеги, що нам потрібно побудувати нову систему контролю якості доріг. І сьогодні ми заслухаємо керівника Укравтодору, а в тому числі я би хотів почути і пропозиції щодо нової системи контролю якості, прозорості роботи українського автодору, для того, щоб врешті-решт по завершенню цього сезону ремонтних робіт українці відчули зміну в кращий бік стану українських доріг. Хоча наголошую, що дев'яносто п'ять відсотків українських доріг внаслідок того, що у влади десятиріччями були інші пріоритети, сьогодні знаходяться в трагічному стані. Щорічна серйозна системна робота виведе дороги країни на якісний рівень. І тут важливо, щоб і місцева влада, яка внаслідок децентралізації в країні отримала мільярди, десятки мільярдів, які можливо використовувати в тому числі і на реконструкцію будівництва доріг, дуже сумлінно виконала свою, свою роботу, своє завдання. Тому я звертаюся сьогодні до місцевих керівників, до міських голів, голів громад України, районних адміністрацій, обласних адміністрацій, обласних рад. Шановні друзі, я дуже прошу вас, щоб ви максимально ефективно підійшли до ремонту, реконструкції доріг, за які ви відповідаєте, зробили це якісно, тому що на місцях завжди якісніше можливо проконтролювати, ніж це зробити із центру. В цьому і полягала децентралізація. А з вісімнадцятого року багато доріг і коштів переходить на місцевий рівень, тому ви сьогодні маєте інфраструктурно бути готові до такої роботи. Тому закликаю всіх до максимальної відповідальності, в, в тому числі в цій сфері. Окремо хочу сказати і про те, що я зазначив з самого початку, що дороги, стан українських дорог – це як дзеркало. У нас є багато сфер, які менш помітні, але, можливо, більш відчутні для українських громадян, в яких теж є стан справ достатньо критичний. І можу сказати, що виклик для нашого уряду – змінити систему. Зробити систему державного управління ефективною і максимально орієнтованою на інтереси людини. І я хочу сьогодні, оцей тиждень, це рік, як ми з вами сформовані як єдина урядова команда, я хочу подякувати міністрам, колегам, віце-прем'єр-міністрам, міністрам за вашу роботу.
Я розумію, що десь щось вдалося зробити краще, в чомусь ми не досягли прогресу. Але що саме головне, що ситуацію в шістнадцятому-сімнадцятому році ми з вами утримали, а от зараз починається самий цікавий відповідальний період. Ми маємо з вами вже досвід, напрацювання. Переконаний у тому, що кожен з вас має запал, а це дуже важливо. І це означає, що досвід, який здобутий, ми маємо використати для того, щоб Україна розвивалася, щоб люди це відчували. Тому ще раз хочу подякувати буквально кожному з вас за цей рік, непростий рік, і хочу заохотити всіх нас динамічно, якісно, відкрито і ефективно рухатись далі. Завдань є багато, план дій уряду до двадцятого року а, ухвалено. Тепер наше головне завдання – виконувати цей план в інтересах українців. Тому із словами вдячності я хочу висловити і слова надії на те, що в сімнадцятому році ми покажемо кращий результат, ніж в шістнадцятому. Принаймні, хочу підкреслити, що всі підстави говорити про те, що сімнадцятий рік утвердиться як рік зростання, я думаю, що є всі підстави. Але треба, щоб він утвердився і роком відчуття українських громадян, що ситуація змінилася. Змінилася в кращий бік. Тому, шановні колеги, давайте у всіх сферах нашого життя зробимо капітальний ремонт і реконструкцію для того, щоб Україна була успішною.